Сьогодні ми з вами навчимося змінювати колір на фото. Для цього я завантажила своє фото в PicsArt. Починаємо. Для початку нам потрібно знайти ефекти. Ось тут є. Далі ми гортаємо менюшку і вибираємо розкраска. Є. Якщо ми натиснемо сюди, у нас з'явиться менюшка тон. Тобто ми можемо обрати тут тон, колір, так, наприклад, який ми хочемо. Різкость, інтенсивність показує, тобто це наш справжній колір, а це максимально змінене. Отже, обираємо максимально змінене. Обираємо ластик. Є. Одяг. Є. А тепер нам потрібно трішечки виправити, оскільки програма безкоштовно не робить ідеально. Тому ми двома пальчиками затискуємо екран і трішечки збільшуємо. Обираємо ластик. Зверху у нас розмір ластика. Бачите, ми обираємо, якщо ми працюємо з великою частинкою, то обираємо, звісно, великий, якщо з маленькою, то маленьку. Прозрачність обов'язково ставимо на все. Збільшили наше фото. Просто пальчиком по тому, що ми хочемо обрати, вводимо, збільшуємо і ставимо розмір меншенький і видаляємо те, що нам не потрібно буде змінювати. Так, обережно, це трішечки довго, кропітлива така робота. Але чим нам ще зайнятися з вами? Так, якщо ми щось зробили не так, ось тут є стрілочка, ми повертаємося назад. Є. Далі знову збільшуємо і стираємо те, що нам не потрібно буде зафарбовувати. Так, збільшуємо. Максимально намагайтесь збільшувати для того, щоб зробити все ж таки роботу тонко і гарно. Не забувайте змінювати розмір вашого пензлика, скажімо так. Так, тут можна трішечки збільшити, для того, щоб все ж таки пройти зараз. Ну і так потихеньку, не поспішаючи, ми двигаємося до нашої цілі. Так.
Якщо ми десь вийшли, нічого страшного. Тут теж можемо спробувати легенько. Раз. Є. Так, збільшуємо і витираємо. Так. Тут, дивіться, прибрати треба ручки трошки. Є. Так. Тут. Угу. Тут ми трішечки оставимо, щоб було все ж таки так загадково і цікаво. Тепер дивіться, якщо ми натиснемо на оцю кісточку «Вернуть», то ми повертаємо колір. Бачите, оце я хочу шнурки змінити. Єсть. Збільшуємо. Тут нам треба додати. Отут трішечки. Отут ластик. І то, що ми десь там необережно зробили, вийшли, протираємо. Просто витираємо. Так, ось тут ножку замазали. Тут трішечки тонше хотів. Так, назад. Трішечки тонше. Угу. Так. Так, назад. Угу. Вернуть. Так. Ось тут ми зайве стерли. Повертаємо. Ось тут легенько проходимо. Оп. І отак граємося потихеньку. Ми нікуди не поспішаємо. Чим якісніше ви зробите, чим обережніше ви зробите, тим буде крутіший результат. Тому не спішіть, потихеньку Як я вже сказала, ми нікуди з вами не поспішаємо. Так, тут максимально потрібно збільшити, тут є оп, оп, є. Так, ось тут пройти. Угу. Так, ось тут. Так, зараз там підітрем. Угу. Розмір менший зробити. Є. Так. Так, так, так. Ось тут. Є. Угу. Ось тут акуратненько. Угу. Так. Ось тут. Ластик. І зайве підтираємо. Раз. Так. Так, дивимося. Ось тут. Так, в принципі, здається, все. Так. Нажимаємо ось цю галочку. Є. І тепер дивіться, саме цікаве, нажимаємо на це і просто рухаємо. Дивіться. Все, у нас дуже багато різних варіантів. Бачите? Можемо собі ось тут затискати і зберігати якийсь колір, який нам потрібен. Наприклад, ми можемо із наших усіх фото зробити, наприклад, якийсь Reels із зміною кольору вбрання, так? І просто собі зберігаємо той колір, який нам подобається. Так, синенький можемо.
Так, а ось я бачу, підождіть. Так. Нажимаємо знову ластик. Збільшуємо. Ось тут, бачите, так, робимо менший розмір. Не ідеально, отак. Прибрати все ж таки краще зробити максимально опа, чисто. Так. І ще трішечки є. О, супер. Угу. Просто таким чином ви отут, там, де тон, бігуночок, водите потихеньку і зберігаєте, нажимаючи ось сюди, ті фото, які вам потрібні. Пробуйте, експериментуйте. Я впевнена, у вас все вийде.